Привіт всім! Е, у нас сьогодні ми будемо робити подарунки для друзів, які ми будемо робити своїми руками.
Що ви вирішили робити?
Як
Чим дивувати друзів будете в цьому році?
гномики. Гномиками. Для того, щоб зробити таких гномиків, потрібна картонка. На неї треба нарисувати трикутник, потім його вирізати. Треба буде на картонці, як я вже сказала, вирізати. Потім обмотати нитками, що нам потрібні нитки, такі нитки. Потрібні ще такі дерев'яні бусики, різні прикраси і такі пухнасті проволочки. Починаємо? А, ще забула бантик. Е, трикутник. Тепер треба взяти, які ви хочете нитки. Я беру ці. Новий рік летить по світу на білому коні, а мороз малює квіти на твоїм вікні. Міле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра. Под, под конець треба буде ще наклеїти. Треба приклеїти. Треба ще білі нитки, якими ми зараз будемо робити бороду. Зараз треба побачити, як робити. Чим більше будемо мотати, тим більше вона буде пишніша. Я пишненько зробила. Стягнути.
Опс. Тепер розрізати. А, зав'яз... Цією ниткою зав'язати. Розрізати. Беремо бороду, нос, приклеїли. Так, треба вже прикрасити. Приклеїли вже таку ниточку, під яку можна пов... якою можна повісити на ялинку, на ключі і ще на щось. А тепер, друзі, я прийду на польську мову. Dzień dobry. My, e, zrobiliśmy, jak Państwo widzi, takich krasnoludków i będziemy mieć takie prezenty dla moich dzieci i z klasy. Jeszcze i z, na przykład, i z łyżwy, i z, na przykład skrzypiec, i z fortepiana, no i tak z innego. I jak widzicie, jutro jeszcze idziemy na Wigilię. Nas zaprosili. I tam też będę ich dawać. Więc muszę ich zrobić jeszcze więcej. Więc tak to jest. Muszę ich robić niekończoność. Będzie jeden krasnoludek, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, jedenasty, dwunasty, trzynasty, czternasty, piętnasty, szesnasty, siedemnasty, osiemnasty, dziewiętnaście, dwadzieścia i tam gdzieś dalej. Więc te krasnoludki przedali wam, e, dali wam dobrych świąt i żeby w waszych domach był spokój i dobre święta. Do widzenia! I, i przechodzę na ukraiński. Ставте вподобайку і до нових зустрічей! Гномики в нас є і дівчатка, і хлопці.